Ей!
<laughs> Та дергайся.
Мішки, мішки що?
Пішло, то друге.
Подйом, хлопці!
Мішки садили, блядь.
Добре, добре, давай, показуй, де мішки.
Хлопці, блядь.
Алло! А?
Нічого, що? Що сталося?
Що це стало?
Ну.
Сонце світить.
Ну ти все, ти, ну.
І що?
Припекло.
До побачення, качки, блядь.
І що, брат?
Що,
Ну то як що?
Це файно заснув, блін.
Ну, солодко. Демкович подзвонив, каже, їдь подивися, каже, ваші селяни хочуть розгородити забор. Поставили сітки на воду. Ну от сітки якраз є. Каже, кому розгорожувати?
Пане, це пиво збуджено нормально. О.
А?
Я не збуджено нормально.
Ну ти ж бачиш, зараз розгорожують забор повністю.
Дай сюди.
То, що домовленість була, люди роблять, виконують. Автоматично подзвонили, приїдь подивись.
А, я придамся. Куди я придам?
Та кажіть тут, а що?
А куди я придам, то що мені?
Ну а тут що, ми не можемо говорити, чи що? Зараз що будуть люди про мене думати? Хто ставив ту сітку, не витягує. Дядь, давайте витягуйте тут.
Я туди нічого не ховав.
То що ж я тебе за шнурок навіть потягнути її можна витягнути?
Ні-ні, він от як ставив, так не зайде і витягне її. Ну давай, ну ж не діти ми прийшли, ні, ну щоб будемо гратися, що то не витягує, ну що, садик?
Як ти витягаєте? За шнурок лапайте все воно.
Чекай, чекай, почекай, не чіпай. Він ставив, не витягує. На що йому допомагати? Що, мала дитина чи що? Я що, витягую папку, що зроблю?
Ні, ну все, конечно.
Ну то ну в чому ситуація?
Ні, все нормально, все, все, все.
Ну нормально, Андрюха, що ти всього?
Все.
Ну, не витягує.
Петя, возьми, я тебе за шнурок, витягни за шнурок, ти все.
Та я що, сам?
Ну то так, ну. Де це? Де це?
Та ж кажи, не витягує.
Петя,
Та завидь, все. Зараз все.
я зажалку надо, я
Де мой?
О, тільки без камер.
буду.
Ти?
Договорились?
Та все, та які камери?
Що договорили?
Що ти добавиш?
Договорились?
Ти, що?
Та все, нормально.
Камеру нехай виключають.
А
Вот і все.
Все, поможе.
воно поможе?
Андрій.
Він міліцію вже визвав зараз сюди.
Сука, сука.
Та я чую, але я вам кажу, яка ситуація.
Так, тихенько, все витягаємо.
Ну то ну як, ну дивись, ну розгорожують забор для вас, для людей роблять, ну а ви прийшли як люди чи як хто, блядь.
Його буде все нормально. Більше тут ніхто з сітками не буде.
Давайте це. Добре, вон журналіст включає камеру, беріть, знімайте.
Ну вона б виключила вам. Давайте знімайте.
Ну все, нормально.
Ні, або так, або ні. Якщо...
Ні, все, все, нормально, все.
Ні, Андрюха, без слів, що тут ніхто навіть не хоче спорити.
Давайте воду знімайте.
Що?
Ну то що сидить далі? Просив виключити, виключили. Далі що?
Нормально все, старий.
Ніхто
Та що при чому тут
А
навіть не спорить з
це?
він витягує, він знає, хто
тим.
Та при чому тут це?
ставив.
Все нормально.
Що?
Знімаємо все.
Не піде воно так.
Як не піде?
Ну отак не піде, бо треба лізти і той патик витягувати.
Зараз. Я так.
Давайте, бо то нема коли тут стояти. Раз, раз, потім покурити собі.
А на що ти мені даєш? Візьми ти викинув, що мені його.
Та на тримай, блядь, що курва. Чуєш, блядь?
Блядь, ну для людей робить. Стараємо. Ну що?
Де я зможу спорити, що? Ще щось балакаю, ще якусь хріну щось каже, чи що мені.
Блін.
Сітки чиї? Де взяв?
Все таки тут.
Ну, чортові?
Тут?
Ну як тут?
Отак тупо тут. На цьому столі.
Сава, візьми за що.
А той патик теж забирайте, щоб його не було.
Ну.
Навіть сліда не було намьока на те, що тут це.
Ти!
Все.
Тікай так тобі. А я або я воював, або що.
Не тяни, не тяни, бо ну наш ти тянеш. Ну треба витягнути, зробити так, як воно має бути.
Ти це де взяв? Тут взяв.
М?
Тут взяв, на столі.
Алло? Алло?
Ну, пані, що то я. Щось потик не рухає, а я потягнувши з ним.
Обірвав вже.
Та той потик, батя, тяне з ним сюди, плине сюди з ним.
Але, блін, перший раз в життю. Повірте мені, ребята.
То два рази буде, перший останній.
Та менше з тим.
Я точно його зірвав, я думаю, що все.
Скільки буде, але.
Ну що, Андрій Миколаївич, цього разу хто? Знов майданівці чи вже атошник?
Місні.
А, місцеві? Ну, Богу дякувати, хоч місцеві.
Ставте, ставте поки тут.
Вчився.
Місцевими трошки легше розговорити.
Ви ще тої риби не з'їли, що за
Розумієш, от якраз Демкович то і каже, ну кому розгорожувати мені?
Тихо буде, нічого не говори.
Алло. Алло. Та то от як їдете на біле, справа лісництво, повертайте направо. Так, завертайте сюди, заїжджайте, там відро 45. А чого вони до мене дзвонять?
А що, ти знаєш, що тут?
То хто, Валентин Михайлович дав телефон, напевно? Я побачив, я спеціально не виходив, розумієш?
Скажемо, що не буде.
Доложили.
Того не може.
Есть контакт. А, чисто зразу так. Ну. Як чую, так.
Ти скажи, воно вам треба.
Ну, наш.
Там все вже знають, що там може робити.
Ми везли, то, кажу, всі світі ми вчора
Більше ніхто не стане
А ти
вечором дуже
робити.
не сала, блядь.
Та я не витягнув на вирвано.
Ну, то й дякувати Богу, блядь. Що вона...
Кажу, ми прийшли. Так як вони стояли, ми взяли посуду, підемо попробуємо ще. Ну, це ж ми попробували.
Ну ти ж бачиш, сидять лісники, то все бачать. Ну що ви?
Сам я розумію, що це ніхто не їдь. Сюди би так не стало. Ще й тако.
Ви б ще світящі шнурки поставили, то що білі. І буйки такі оранжевого кольору, щоб
Фосфор.
Як я тобі робітників підігнав?
менш видно було.
<laughs> А я дивлюся, щось не це, блядь, точно бачу, є.
Ну, я зразу побачив, ну. А де всі сплять, нікого не чіпають, блін.
На, забирай.
Так, кидай.
Куди дінеться?
А що кидай?
Все одно вже, блядь, заплюй.
Бери на берег, блядь, що, який хрен, блядь, що? На.
Якби ти за була поліція. Сам сам.
Ви ж маєш уважаємого чоловіка, в принципі, з даного приводу до нього.
Я вибачаюся, я не знаю, як звати.
Та ж він все представиться і.
Як вас звати?
Хлопці, представлюся зараз.
Що?
Без проблем.
Ну такі
Представлюся.
А, тьфу, Руслан Петрович, я щось просто <laughs> інакше чуть-чуть.
проблеми.
Ні, я просто я просто ніби фамілія.
Але би, блін, хоч щось, хоч одна кулька була.
Ми кабани забили приколу,
Хоч водорослі покидати.
Я кажу.
всі ми, в принципі, вони стояли ще вчора вечором.
Діло не цім, менше з тим. Так, на траві 100%.
Ми прийшли вчора вечором, самі все. Окей, йдемо туди подивимося, як воно до того.
Кажу, ребята,
Не треба то ні міліції, не треба то нікого акуратно.
я витягнув, а другий витягнути не буду, бо я, блін, ще не ставив.
Значить, послухай мене уважно. Слідчо оперативна група вже стоїть тут.
Що?
Вона вже
Та,
Це
доїхала.
бо я його взагалі не ставив.
якось село.
Ну.
Не треба ні міліції, ні міліції, не треба того, нічого.
Я взагалі не ставив. Я, як ти прийшов, мене збудив, так я, блін, і спав.
Ну, чесно.
Витягуйте ж ту сітку.
От.
Я журналісти не буду, бо я її не
Справа в
Село, ну,
ставив.
тому, що Андрій Миколаївич на сьогоднішній день Начальник обласного відділу охорони
Ні одну, ні другу. Де дзирь?
Я викинув, Петя, тобі
екології Григорович.
Як тебе, Роман чи Міша?
побив село, я викинув. Ти що ж?
Роман, да?
Я?
Ну, Олег, що забув.
Олег.
Олег, Олег. Кому концерти ті потрібні?
Петя, Петя, чуєш, давай на село.
Ні.
Давай, хлопці, зараз.
Слава, розбирайся лізь сам нахуй, ёлки-палки.
Ну, не тікайте,
А я так можу потягнути.
Ой, я вибачаюсь. Ні, вибачте, будь ласка.
А вона не піде зараз порвешся,
А я
Вибачте, будь ласка.
лишиться по таке.
вже так же живу.
Ну то файно є.
Петя, за то, сколько вже разів вона вже цього? Ну і потягни сюди мені.
Кидай через пліт нафіг то все.
Куда через пліт, ну?
Ну а що?
Ні, ні, хлопці, нічого не...
Петро, витягни, будь ласка, будь ти вже мокрий, нормально, спокійно, як пацан зайди, зроби, ну зроби, як, ну.
Все, все, все. Все, ребят, все.
Ми ж не сваритися хочемо.
Ну, то ви самі таке, і самі ви знаєте, що в обід ніхто,
Нормально, нормально. Але...
Які вони, не які вони.
по обід ніхто їх, самі знаєте, що ніхто в обід не робив.
Олег, ти пойми одне, блін. Для вас стараємося, розгороджуємо, робимо доступ до води.
Андрюха, я навіть не хочу, повір мені чесно, чуєш, я навіть не хочу нічого балакати, не хочу нічого спорити. Ти сам розумієш, до чого я веду.
Ні, все, ні. Повертаємо хлоп.
Розумієш? Нема.
Який спір може бути?
По-перше, це я тобі можу не доказати, що моє чи не моє.
Це є морожене малював. Казали, якби до нас нормально що розгорожує,
Я тобі можу то не доказати. Розумієш, факт тому, що ти що зробив? Ти мене злопотував, що я на березі,
Ну.
все.
що я спав на березі. Все. Питань нема. Є сіти.
Та,
Питань нема,
На, Сав.
ну і ну.
Андрюха. Я навіть не хочу спорити, Андрій. Я не хочу ні спорити, не хочу тобі нічого не доказувати, нічого, бо воно ніц не
Ні, та
Що,
поможе.
який спір може бути, пацани?
працюєте там само?
Ну що, який базар може бути?
Ну.
На, зараз я...
І вона теж, певно, вже вирвана мені.
Ні.
Ні, ні, тяне, то
Ні.
Це на.
наш, зараз обірве. Ти так хай не тяне, бо це ж обірвеш зараз.
А. Ну, нормально, що.
Та то шнурок, хлоп.
Що нічого, ти сам розумієш.
Щось там. На, тримай, Петь.
Та воно не піде, бо водорослі, зараз піде по патику і не дістанете.
Та все нормально, все. Де вона там є приблизно?
А вон патик.
Та вон патик.
І сьогодні Україна. Я нормально все.
Вон є цей, люди, з людьми нормально вибачиться.
Що? Що? Я цього вже можу вибачати навіть цього.
Зараз почекаємо.
Сава, де?
Да.
Прямо, прямо.
А він, сука, низький, мене що тримав.
Бля.
Ого.
Я кажу, я не хочу нічого не спорити, не хочу я нічого наказувати, ну, бо я, ну, нащо тут не балакання лишнє?
Мама моя дорога.
Що, може його вітру? Ні, це не висохне.
А що то у вас нині вихідний день, чи що? Понеділок, робочий вроді.
А я по змінах.
Тяни, Петя.
Ну, ну як ніби день їж. Та не за який день їж, нас нема забо, нас за три чоловіки. <clears throat> Але так все одно, чотири чоловіки, то різниці нема.
Та ні, Петя, тяни, бо...
Ще нова якась?
Яка вона нова, чуєш?
Та як нова? Нова?
Юра на Юрі.
Ай, нова.
Капітальна нова, ну, навіть дирок немає.
Та не нова, бо я тобі кажу, вона вже тут стояла, вона вже вчора вечором ми її тут захапнули, бо її. Тим більше.
Ну там водорослі влю. Блін, я поверх.
Хто казав, що риби нема?
Диви, диви, диви. Є?
Тут я кажу, пускай її назад.
Без проблем, чекай. Який хороший карасик ще є.
Ще є?
Ще все лишили. Але за стільки часу один карась.
Ну ви ж багато сюди риби запустили, правда, хлопці?
Ігор.
Правда багато кинули?
Ігор.
Хочете рибу ловити? Я вас просив на тому ставі, не вибирайте рибу. Ви до кінця всі вибрали.
Ігор. Ігор. Я там, блядь, хоч раз сітку сидів.
Білецькі люди, я не кажу, що ти сітями. Тоді як став було спустили, я просив білецьких людей. Лишіть ту рибу.
А я як став спустили, я взагалі не був. Ігор.
Ви до кінця вибрали, казали, качкам дам їсти.
Ігор, ти мені то балакаєш, ти знаєш, що я рибак на вудку. Все.
Знаю, я просто мені
От і все.
Все, Петя, все, Петя, все тихо.
дико, що ви тут прийшли з сітами.
Ну прийшли, ти прийшли, ну.
Хлопці, от є представники.
А чуєш?
Вас ніхто не ганяв, ви вже могли на вудочку ловити. І дозволив, Андрій дозволив, щоб навіть нерест сюди ловити. І ви полізли, бля, насрали далі.
Хлопці, вибачення ми почуємо з даного приводу.
Тако, прямо ми з вами
Так, вибачайте, будь ласка.
Вибачаємося.
всіма, я вам кажу.
Все.
Це, по-перше, я вам кажу чесно, Андрюха,
Демкович що скаже?
Я перший раз тут і послідній
наскільки ти знаєш. Сітки, по-перше, не наші.
А
Сітки ми
тако робив.
Демкович перезвонив, сказав, що во, каже, ви для них розгороджуєте, а вони сіті ставлять.
вчора вечором тут. Я знаю, чиї то сітки, але їх зараз тут нема. Ну я вам кажу чесно.
Все, Ігор, нормально.
Я взагалі, наскільки
От люди
І що?
навіть якщо він знає, то він сам знає, що я з сітами ніколи на рибу не ходжу.
сказали, що розгороджують. Ніякої тут сітки не буде. Сугубо вудочка. Все.
Ніколи я не ходжу на рибу з сітами. Я йду на рибу з вудку все.
І все нормально.
Я, в принципі, йду не на
Ми
Блін, я карась.
рибу, ой, на рибу, я йду на.
не праві,
Ну щоб я
А чи я злапав, чи не злапав, мені
ми вибачаємо.
Вибачайте, будь ласка.
Все, вибачай, ми не праві.
охота одно, що посидіти. От в мене охота.
Своїм місцевим скажіть,
Це я тут перший раз.
Ну я вам кажу чесно, хлопці, щоб більше,
ті ставки під контролем і не тільки ті. Не можна то
От
ви тут, ну, з вудочкою, що можете тут
робити.
Ігор знає, хто тут лапає сітками.
з вудочкою ви можете тут
Ніхто тут сітками.
Та що ти балакаєш, Ігор, блядь?
заглянути, то я не кажу, що я без вудочки
Диви,
Ти мені балакаєш?
сюди прийду. Но сіту нас тут більше не буде.
я перший раз побачив сіті.
Ну, так.
Все, домовились.
Чуєш? А ти во
Андрюха, я кажу просто так, як всього.
Добре.
площадь, блін,
Все.
Все.
Давайте ті сітки туди занесіть, щоб
Лісоцький площадь, блін, курчмать, горі.
Нахуй, я їх
не.
Ну чого ви
викину завтра. А ні, то
Ні, ні.
мовчите?
я зараз.